Де поїсти в Буковелі? Розкажи вже нам. Розказую, дивись. Значить, я дуже часто в своїх профілях говорю про ті самі заклади. Зверни на це дуже велику увагу. І я ніколи не говорю про деякі заклади. Хоча, повір, мені там пропонують і бартери, і гроші, і що хочеш пропонують, щоб я прийшов до них і щоб я показав їх хоча б в сторіс. Деяких принципово не показую і не покажу. Не скажу тобі, по яких причинах, і ніколи не скажу назву, але заклади, про які дуже часто говорю. Значить, дивись, перше. Іль Моліно піцерія. Дуже класна піца, дуже демократична цінова політика, прямо біля другого підйомнику в центрі Буковелю. І смачно. Мені особисто дуже подобається. Якщо порівнювати з піцами, які навіть от хоч чуть дорожчі Іль Моліно, у них краща піца. Суші. Суші я крутий заклад, все супер, все класно, але якщо більше грошей є, піди в Лангусту, там суші ще крутіші. Це просто самі топові суші. І при тому в Лангусті, до прикладу, там взагалі дуже крутий заклад, дуже крута панорама, ще красивіша, ніж у мене зараз тут. І креветочки, морська середземноморська кухня взагалі суперечна. Якщо компанію, піди в Тбілісо заклад. За нормальні гроші посидите, наїстеся, грузинська кухня, вона дуже ситна. Тобто витратите дуже мало грошей. Ось ці заклади я реально е, сам ходжу, давай так, не буду тобі говорити, що прям раджу, бо потім будеш на мене свою вину перекладати. Але реально сюди сам ходжу, можеш подивитися по моїх профілях. І під це відео посланечко обов'язково. Екскурсії, походи в гори і все інше бронюєш тільки через нас, навіть трансфер Ж Д.